Всім привіт-привіт, мої хороші. Гарного позитивного дня. А я сьогодні йду на співи. Уже у нас закінчилися канікули і включаємося в роботу. Уже, як сказати, засиділися вдома. Поскучали за всіма, ох і поскучали. Так що йду. Будемо обніматися, цілюватися і всім казати доброго дня. Ох, погода в нас сьогодні спека неможлива. Таке пече уже сонечко, так пече. Нагріває нас, щоб ми, навірно, зимою аж світилися, щоб е, не мерзли. А вас запрошую з собою. Пошли, може, які пригоди будуть. Та й разом їх переживемо. Іду далі. Ой, весною було йдеш, все зеленіє, все буяє, а тут уже і осінь на носі. Он, подивіться, вже всі городи вибирають, картопельку. Ну, ми ще не вибирали, нас ранньої немає, а така іще стоїть, трошки зеленувата. Подивимося, яка буде. Так що то так. Іду далі. Хто з магазину йде, хто з роботи. Дітлашня поїхала он на великах, машини туди-сюди. Поки йдеш у холодку, то ще нічого. А зараз на сонечко треба виходить, а там пече, пече. Ось остановочку нову таку зробили, класненьку. А як заховатися від дощу, то немає і де. Магазинчик. Так, зараз перейду через дорогу. Ось який гарний квітничок. Мальвочки цвітуть. У нас вже відквітли, вони рано почали квітнути. Ми їх позрізали. Отак, іду далі. Ох, бур'янчики, бур'яни. Так пахне. Різнотрав'я.
Ну, а я йду, позвонила Валері і забила із ним стрілочку. А мені йти он до того моста і через нього переходить на другу сторону. І яка машина поїхала, КСМ-ка. Це та машина, яка їздить на путях і по дорозі. Ох, і бур'янів, і будячків. А он там он іде Валера. Я ж вам казала, що я з ним забила стрілку. Щас буду трусити його.
Неутомимый блогер, привет.
Привіт.
Будячки знімаєш?
Знімаю будь-який серед міста.
<laughs> Ну, а що ж, де ростуть, там і ростуть.
<laughs> А ростуть гарно.
А, да.
Ну, що ти там?
Та нічого, працюю, вже кінець скоро робочого дня. Так що скоро додому буду їхати. Ще трошки.
Ну, понятно. Раз я з дому, значить ти додому.
<laughs> Ну, а як же ж.
Так і, так і повинно бути.
Обмін.
Там тузик бігає.
Ой, господи, хорошо.
Воду закрила.
Хорошо, молодець. <laughs>
<laughs> Так що то такі діла. А сама йду в люди.
Давай, давай. Це тебе перший вихід після отпуска.
Ну да, після канікул.
<laughs> Ух, ух. А, канікули у вас називаються, да.
Канікули ж були, да.
Ну, удачно вам потренуватися.
Спасибо. Оце я зустрілася з Валерою і спеціально йду сюди з ним, щоб зняти оцю красуню.
А бачиш, у нас уже посохло, а тут дивишся, як молода, да? <laughs> Як... Ну, її було.
А ну так ближче, ближче.
Ну, її те саме, зрізали, зрізали декілька разів, а вона ні, зривали.
Та не зрізали, а зривали. І отак така понівечена була, і одійшла, і подивіться, ну, ну хоч її не положено рости, а вона все одно росте і квітне.
Ну, колір, колір, звісно, колір е, розовенький, да?
Да, насобираєш цих. І вона якось тут, бачиш, молодо виглядить, молодо, молодо.
Ні, ну якщо, якщо, да, ну як тільки-тільки розпустилося, ну, їй не дають поспіти.
Угу. Ну, може, де якийсь буде, та цей, та посадить дома. Там колись питали нас, а що вона садиться? Садиться з насіння, оце оцвітає, от ось, оце оцвітає, оце насіння.
Засихає, да.
І можна просто викопати і посадити. А ти мене сфоткаєш теж, да?
Або да, ти що.
Я теж хочу коло такої красунечки. Все одно ж треба десь час убивати.
А оце у нас м'ясний базарчик. Раніше були на центральному ринку, а тепер усе перенесли сюди. Але й тут лоточків вже багато позакривали, які працюють, а які ні. Ось я вже добралася до місця призначення, до свого, і йду потихеньку. Співи мої співи. Отак, людей мало. Навірно, на дні города усі нагулялися. Або сьогодні дуже, дуже жарко. Обично сюди приходиш, то з дітками дуже багато гуляють. А це нема нікого. Іду до Валери на вгород. Ой, він там боїться, щоб на вгороді не було ні одної бур'янинки. Я йому вже кажу, закінчу, скільки можна вилизувати той огород. А він діло того знає. Так, йду через баштанчик, невірний баштан у нас в цьому році. Ні, ще й кавунці он якісь поприцеплювалися.
Є такі маленькі, не, невеличкі.
Ну, хоч побачимо, які в цьому році кавунці. Подивіться, вилизав усе, повиривав.
Де вилизав?
А ото що ти оставив ото?
Оце ж насіменное твоє хазяйство.
Та там уже нема ніякого семена, тільки дрючок.
Насіння.
Отак постукай, постукай. Воно вже там облетіло, навірно.
На,
Це ти постукав, да?
дарю тобі.
Зараз я
Бери скільки хочеш і стукай.
все, постукала, тепер викину на компостну яму. І все. Ти ще довго будеш тут?
Ех, ти ж сама знаєш відповідь на це питання.
Знаю, до ночі.
До ночі, поки не стемніє, поки видно, поки й буду.
То на що тоді <laughs> задавати, якщо ти знаєш? Ну, поки не стемніє. А стемніє зараз через п'ять хвилин.
Так, а може, ти по-человечески вже закончиш, щоб тебе не виганять із цього городу?
Ні, тільки е, мене вижене тільки морози і сніг.
Сам, сам. Хм, понятно. Це в нас грушка та, що ми посадили, представляєте, дивіться, як листочки гинуть. Е, один раз я вже їх пообривала вершки ось. Вони все одно гинуть, печуться. Ну, це був вроді як цвіточок <laughs> в таке время. Ось дивіться, яка красота. І соняшники, і пшеничка, і жито, все. А кропчику, слава Богу, в цьому році і кропчик усе є.
Оля,
Що?
а можна вас попросити про по- допомогу?
А я тобі предлагала свою допомогу.
Не, ви не могли б принести мені лопату?
Зачем?
Хочу викопати ямку.
Зачем?
І щось туди заховати.
Хорошо, сейчас принесу. Шукав він лопату, пішов і Олю послав по лопату. Ось вона ця лопата. От уже забувака. Ну геть з інструментом не дружить. Де працює, там і загубить. А ти, Олю, потім ходи, собирай, шукай.